Натомість, коли ми говоримо про мобілізацію і про те, що відбувається в тилу, ми бачимо, що Де Бе Ер викриває працівників Одеського районного Те Це Ка, які на блокпостах вимагали у військовозобов'язаних гроші за відстрочку від мобілізації. Я так розумію, пане Євгене, що вони навіть їх не довозили та, до Те Це Ка, тобто вони розраховувалися вже на блокпостах. От е, як ви оцінюєте цю ситуацію?
Ну, я цього, ну, чекайте, ну, давайте так, ми з вами цього не знаємо. Ви кажете, ви кажете оцінити ситуацію, яку ми не знаємо.
Угу.
От хай буде суд, який з'ясує, що там насправді було.
Угу.
От, тому що, вибачте, поки ми знаємо повідомлення однієї сторони, і ви чомусь одразу його приймаєте за факт.
Ну, тому що це говорить...
Ну, давайте, ну, ну, ну погодьтеся, що це в принципі некоректно, правда?
Е, е,
От, е, давай, давай, давайте так.
Ні, ну дивіться, це повідомляє Де Бе Ер, що воно їх затримало. Ми бачили фотографії, знову ж таки, з грошима, що е, ми бачили...
Да. Ну, повідомляє Де Бе Ер, і може бу-, цілком може бути це правда.
Так.
Якщо так, значить скоро буде суд, ми це дізнаємося. От вибачте, я все ж таки виходжу з того, що в нас правова держава. От, е, ми дуже часто бачили багато різних повідомлень, які чомусь потім не закінчувались, е, судовими вироками.
Угу.
От, е, в нас з корупціонерами так дуже часто бувало, коли, е, навіть ходив цей жарт, що, е, боротьба з корупцією в Україні – це приблизно як, е, спортивна рибалка в Скандинавії, коли ти лосося ловиш, з ним фотографуєшся, але зобов'язаний після цього випустити. От, е, тому давайте я, я, я до цього ставлюсь, е, от, е, е, скаж-, скажімо так, доста-, достатньо спокійно. Я дуже сподіваюся, що буде дуже скорий процес, і що якщо ці звинувачення підтвердяться, то ці люди сядуть не просто по корупційній статті, а, е, корупційна стаття якраз буде додатковим звинуваченням, а основним буде саме звинувачення, ну, або формулювання державна зрада, або як мінімум, е, перешкоджання діяльності Збройних сил України в військово-воєнний період. От якщо реально, е, а, а ми знаємо насправді, що така практика є, я розумію, чому ви так, е, одразу повірили в цьому повідомленню Де Бе Ер. Я просто, е, швидше за все, воно насправді правдиве, тому що ми, на за-, на жаль, дуже багато знаємо, е, про подібні практики. От, ну, е, це треба викривати, це треба судити і це треба саме сажати з максимальними вироками. Ну, що, що тут ще говорити? Тобто, е, в ситуації, коли вся країна по факту залежить, е, від того, чи буде мобілізація нормальна чи ні, е, будь-хто, е, будь-хто, хто в цій ситуації, е, бере гроші за ухилення від армії, це людина, яка робить державну зраду. А якщо це ще й робить людина в формі, то відповідно до неї треба, то, грубо кажучи, цих людей в такому разі, якщо звинувачення, підкреслю, якщо звинувачення підтвердиться, ці люди мають бути прирівняні, наприклад, е, до тих, е, військовослужбовців Зе Се У, які працюють саме на ворога, яких завербували як ворожу агентуру. Це, це абсолютно, тому що по результату все рівно те саме.
Пані Юлія, давайте поговоримо про мобілізацію і про те, як вона зараз відбувається і що зараз, які зміни можуть відбутися в армії. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт щодо зменшення граничного віку перебування на військовій службі та у запасі з шістдесяти до п'ятдесяти п'яти років. Його зареєстрував нардеп Гончаренко. Це вже не перший його законопроект, який стосується військовослужбовців. Він заявив, що більшість чоловіків ось віком п'ятдесят п'ять шістдесят мають гірший стан здоров'я, частіше визначаються як обмежено придатні. Ну і крім того, військові, які служать з двадцять другого року, особливо ті, хто зазнав поранень чи досяг віку п'ятдесят плюс, допомогу, потребують такі ротації або демобілізації. От е, наскільки це важливий законопроект, чи має можливість цей законопроект стати законом і взагалі ваша його оцінка?
Е, Більшість законопроєктів, які подавав Гончаренко, і стосувалися і ем, звільнення від військової служби осіб вісімнадцять двадцять п'ять плюс, наприклад, це е, результати роботи тимчасової слідчої комісії по захисту прав військових, у складі якої Олексій також перебував, і я була заступником голови цієї Т С К. Так от, під час розгляду питань мобілізації, болючих і кричущих питань, ми звернули увагу на те, що е, дійсно вживалися заходи до примусової мобілізації, бусифікації чоловіків віком там, п'ятдесят вісім років, п'ятдесят дев'ять, яким залишалося до граничного строку там, рік-два. І фактично за станом здоров'я такі чоловіки визнавалися непридатними, навчальні центри їх брати е, на проходження курсу ВОС сто не хотіли. Ну і в подальшому, навіть якщо після проходження навчання вони е, направлялись до військових частин, то командири таких військових частин змушені були шукати їм якісь місця в тилових підрозділах, тому що вони були фактично непридатні для використання в зоні бойових дій за станом здоров'я. І в зв'язку з цим народився цей законопроект, я також є його співавтором, тому що е, чоловіки віком п'ятдесят п'ять плюс років е, фактично, ну, по факту, або обмежено придатні, або, або майже непридатні. Перевірити ті факти, коли дійсно чоловікам непридатним В Л К е, оформлювала документи про придатність, ми, на жаль, не змогли, оскільки це персональні дані, у, у членів Т С К не було доступу до медичних документів. Але коли особа з'являлась на Т С К і надавала такі документи, то ми бачили, що В Л К, ну, м'яко кажучи, зловживає своїми правами, мобілізуючи чи визнаючи придатними для, до мобілізації людей з захворюваннями. Навіть були випадки, коли е, хлопця, інваліда другої групи з дитинства мобілізували. Тому, е, на жаль, питання до В Л К є. І саме тому ми запропонували, щоб вирішити це питання, надати право чоловікам віком п'ятдесят п'ять плюс років добровільно продовжувати або бути мобілізованим до лав З С У, або продовжувати військову службу до досягнення граничного віку шістдесят років.
Угу. Е, пані Юлія, тут, знаєте, я дивилася паб, телеграм-канали та, наших військових, і вони показували, як один із російських окупантів, він насправді тікав від нашого дрона, і як йому це вдалося. І от, власне, наші військові так само нарікають на те, що у нас е, не так багато молоді у, у війську, і справді от є старші чоловіки, які, наприклад, не могли б так втікати, як ось цей російський окупант. А як е, Рада думає зараз, і чи бачите ви можливість, от окей, з п'ятдесят п'ять плюс ми розібралися, як е, пришвидшити мобілізацію, як її модернізувати, щоб молодь е, залучати побільше до армії, чи розробляєте ви якісь такі проекти, чи нам щось чекати?
У нас є вже зареєстровані законопроекти і е, одинадцять нуль дванадцять, е, які передбачають такі мотиваційні заходи. Е, це і пільгові кредити, і нульова розтаможка авто, і ем, винагороди за підбиту російську техніку, і дострокові присвоєння військових звань без врахування там, е, ну, певних посад, без прив'язки до посад. Там багато таких моментів, які б дійсно мотивували. Я вже казала, що я не с-, не прихильник, е, примусової мобілізації, оскільки від таких військовослужбовців, ну, на жаль, користі дуже мало. І командири бригад, коли отримують, е, після такої примусової мобілізації, бусифікації різних ав-, а, аватарів, там, непридатних за, е, такими захворюваннями, як алкоголізм, наркоманія, е, там, інші захворювання або неблагополучних. Ми ж бачимо, що бусифікація, вона торкнулася саме таких, м, незаможніх верств населення. Молоді хлопці, які здатні або вирішити питання з бронюванням, або відкупитися від Т Ц К на місці, вони гуляють, он Київ, Львів, Запоріжжя, Дніпро, будь ласка, їх дуже багато. Тому, е, я вважаю, що наша нація, вона досягла такого рівня, е, демократії, коли примус не діє. Примус може бути у зв'язку з, наприклад, там, е, внутрішнім бажанням, е, спонуканням самого себе йти захищати батьківщину. А отак от з-під палки або там під, е, погрозою, е, пістолету на блокпості, як нещодавно в Одесі ми бачили, да, прийняли ДБРівці, е, ТЦКшників, ну це точно не інструмент для заохочення до мобілізації. Тому рекрутингові центри, вони вже с-, створені, е, є на, м, е, в окремих бригадах, є рекрутингові підрозділи, але, на мою думку, з боку Генерального штабу йдеться така, ведеться планомірна робота по нівелюванню роботи таких ре-, рекрутингових центрів. Оскільки, наприклад, якщо військова частина підібрала для себе осіб для, м, е, призову, військових медиків, наприклад, або тих же, м, е, БПЛАшників, направляє їх в Т Ц К для оформлення і проходження, е, навчання, а після навчання наказом Генштабу їх відряджають до абсолютно, е, інших підрозділів і військових частин, е, то ані бригада, ані такі мобілізовані особи не розуміють, а як же працює оцей лозунг «обирай місце служби», або навіть чому, чому не враховують їх відношення до певної бригади. Тому ем, зараз ми побачили, що там Сирський зобов'язав кожну бригаду створити штатний підрозділ з рекрутингу. Побачимо, як це запрацює, оскільки фактично фінальне рішення все одно за Генштабом. А це, ну, на жаль, е, така, ну я не скажу, що корупційна складова, але це складова, коли там близькі до е, очільника Генерального штабу командири бригад отримують поповнення, а ті, які не дуже в пріоритеті, не отримують. Тому, якщо правильно організувати роботу рекрутингових центрів, якщо до, залучити правильно до мобілізації е, місцеві органи самоврядування, навчальні заклади, освітні заклади, які вже зобов'язані за законом долучатися до оповіщення, до вручення повісток працівникам, це точно запрацює. Крім того, якщо самі Т Ц К виважено підійдуть до питання погодження бронювання, бо ви пам'ятаєте, що один і шість мільйони заброньованих було осіб, всі так обурювалися, як це так заброньовані, але ж погодження бронювання здійснює Т Ц К, чому до них немає питань? Як вони погодили Глово, таксі, там, родинну ковбаску, цирк пересувний, там, ще що вони там погодили, але ж вони погодили. Тому моє, моя особиста позиція, і я буду її підтримувати в подальшому, це мотивація на військовій службі.
Угу.
Можливо, там грошова винагорода одноразова, можливо, додаткові відпустки короткострокові, можливо, додаткові е, короткострокові контракти для того, щоб людина прийшла, відслужила півроку, мала можливість там три місяці відпочити і знову прийти на короткостроковий контракт. Е, можливо, це е, спрощення процедури переведення з однієї бригади в іншу, і це точно буде також ефективним способом. Тому,
Пані Юля, я...
до речі, вибачаюся, да, ще визначення строків служби, це дуже важливо.
Ось, власне, так, граничний термін служби. Це те, про що говорять і самі військовослужбовці. От я говорила з Євгеном Диким, він також сказав, якби людина мала вибір піти до армії чи піти, піти до в'язниці, тобто або він на чотири роки йде до армії і розуміє, що закінчиться, не закінчиться війна, але чотири роки він відслужив і повертається героєм, або чотири роки він сидить і повертається судимістю, ну то це якось був би, ну, найоптимальніший та вибір, найправильніший в даній ситуації. От е, закон про граничний термін служби, на якому він етапі, чи взагалі про нього говорять у Верховній Раді?
Таких законів є декілька, в тому числі е, десять нуль сімдесят дев'ять за моїм авторством поданий законопроект. На жаль, він лежить мертвим грузом в Комітеті нацбезпеки і досі не розглянутий. Е, у мене запропоновано три роки стру-, служби, е, граничний термін, е, за вибором особи продовжений може бути. Але, е, для, ну, для мене особисто не альтернатива відсидіти або там піти служити. Ну, це точно неправильний підхід. А саме той факт, що людина, яка мобілізується або підписує контракт, розуміє, що він не у пожиттєвому рабстві безстроковому, десь там в якійсь частині в командира, без можливості переведення і там з можливістю відпустки, лише якщо він там вирішить це питання фінансово. Е, і якщо людина буде чітко розуміти, що ось там через три роки у нього фінал наступає, той дембель очікуваний, то це також буде сильно мотивувати людей. Розуміння, м, алгоритму і строку служби. Це важливо.
Угу. Так, пані Юлія, стосовно ще знаємо, що не ви, не ви розробники, та це більше питання до розробників, то що в резерві плюс може з'явитися система, яка буде інформувати людину про зміну її в особовій справі. Але тут питання про електронні повістки. Я пам'ятаю, пан міністр казав, що електронних повісток в дії не буде, ну принаймні в дії повісток не буде. А як ви дивитесь на ось на саму суть електронних повісток, добре це чи погано, і якщо їх немає, то чому?
Ну, я думаю, що це, по-перше, і найголовніше буде пов'язано з фактом вручення цієї повістки, оскільки з того моменту, коли ос-, повістка вручена, у особи, м, якій вона вручена, виникають певні обов'язки. Е, як підтвердити в електронній системі факт вручення, мені, наприклад, м, дуже, м, незрозуміло, скільки потім позовів буде, що а це не моя система, а хтось там допустив втручання, а я телефон бабусі залишив, а вона вмикнула, а хтось мені не передав, не повідомив і таке інше. Тому, м, я скептично відношуся до електронних повісток. Є, е, вже відпрацьована процедура вручення паперців цих бумажняних пов-, е, повісток через місцеві органи самоврядування, працівників Т Ц К, можливо, сервісні центри, можливо, ЦНАПи надати їм право, тобто розширити коло суб'єктів, які можуть надавати такі, е, повідомлення про обов'язок з'явитися до Т Ц К. Тоді, да, а електронний варіант, я сумніваюся дуже в цьому.
Ну, тобто можемо сказати, що десь немає довіри до електронного е, варіанту та вручення повісток, тому що людина може сказати, що справді загубила телефон, не її телефон, е, ну, я, якось так. Та? Коли от вручну виписали, то це вже вручили і бачили.
Ну, тут не те, що довіри, а юр-, юридичний факт.
Так.
Ми ж притягуємо до відповідальності за, потім за неявку, там, неоновлення даних, там ще щось.
Угу. Угу.
Але якщо не буде юридично підтвердженого факту отримання цієї повістки, то, ну, ця справа просто розвалиться в подальшому.
Так, пані Юлія, ще одну новину хотіла би з вами обговорити. З квітня по серпень цього року із закладів вищої освіти відрахували більше ніж двадцять три тисячі чоловіків віком до, від, вірніше, тридцяти років. Ми пам'ятаємо, що як у нас побільшало студентів, та із початком повномасштабної війни. Ось заступник міністра освіти говорить, що за результатами перевірок Держслужби якості освіти було відраховано п'ять тисяч вісімсот п'ять студентів, а решта за результатами роботи внутрішніх систем забезпечення якості освіти самих університетів. Крім того, в Нацполіції відкрили вісім кримінальних проваджень стосовно посадових осіб закладів вищої освіти. Ось хотілося, щоб ви прокоментували цю новину, про що вона свідчить і про що вона нам говорить.
Е, ну, я вам так скажу, що коли ми розглядали в травні, здається, ем, зміни до закону про мобілізацію і обговорювали питання відстрочки абітурієнтам, е, то м, я тоді ще жартувала, що ви зараз таким способом визначите коло, ем, тих потенційних осіб, які підлягають мобілізації, а потім на якійсь п-, підставі скасуєте їм цю бронь у зв'язку з навчанням. Тому я думаю, що, е, напряму це зробити було, ну, вкрай важко, а через процедуру перевірки якості освіти, а ми розуміємо, що, да, дійсно багато осіб, які, м, ну, використали це право для ухилення від мобілізації. І тому таким чином, е, фактично Т Ц К отримала ту ж базу, е, потенційних мобілізованих осіб. Це було як з Д Ф Т Г. Після їх розформування були передані до Т Ц К списки осіб, які були членами цих Д Ф Т Г, і вони стали першим мобілізаційним ресурсом для, е, Т Ц К. Тому я думаю, що це такий хід продуманий. Хоча, е, я вам більше скажу, що навчальні заклади дійсно в якійсь мірі вжив-, зловживали своїми правами на, ем, підтвердження бронювання, тому що навіть у Львівській національній академії сухопутних військ в коледжі буквально влітку цього року Д Б Р виявило канал по, е, оформленню, е, фіктивних липових документів для ухилянтів і для переправляння їх через кордон. Навіть в Львівській академії сухопутки.
Ну, пані Юлія, ми бачимо насправді не лише в львівських академіях, так, а ми бачимо, як і в різних медичних комісіях, і у самому війську, та є люди, які готові за гроші допомогти людині не служити або взагалі перетнути кордон. Пані Юлія, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру і нам так все роз'яснили. Юлія Яцик, народна депутатка України, заступниця голови тимчасової слідчої комісії Верховної Ради з захисту прав військових, була разом із нами на зв'язку. Я дякую вам також за розмову. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайку, розширюйте ефір, підписуйтесь на канал. Дякую ще раз за розмову. До зустрічі.